Нові зупинки у цивілізованому місті. В Івано-Франківську встановлюють сучасні зупинки для громадського транспорту. Будуть вони зі скла та ще й з антивандальними урнами, виготовленими з бетону.
Вони виконані з архітектурного бетону, зверху металічна кришка і всередині металічне відро. Ну, в принципі, вага смітника десь близько 100 кг, і це дозволить захистити його від крадіжок, від вандалів.
Частина зупинок буде приведена до належного стану, а частину зроблять зовсім нові. Якраз встановлюють нову зупинку на вулиці Коновальця біля пам'ятника Степану Бандері. Наступна з'явиться вже цього тижня на вулиці Пулюя.
По місту має бути розставлено зараз 75 урн по Івано-Франківську в тих місцях, де є в першу чергу зупинки, щоб люди мали можливість де викинути те чи інше сміття. Окрім того, ми передбачили кошти на утримання цих зупинок, тому що якщо є зупинка, значить хтось має доглядати, хтось має лавочку поправляти, хтось має прибирати ті урни, тобто ми передбачили на це кошти. А взагалі плануємо близько 100 зупинок зробити по місту Івано-Франківську, сучасні і такі, як доглянуті.
Такі зупинки, окрім звичних лавок та смітників, будуть оснащені ще й електронним таблом та інформаційними стендами. До слова, цього року вперше оголошують конкурс на обслуговування зупинок громадського транспорту. Це передбачає поточний ремонт споруд та прибирання. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.